Дякуємо за вірш, дорогі наші хористи, проповідники. Дякуємо вам, дякуємо, звичайно, кожному проповіднику. Давайте відкриємо це буде Євангеліє від Матвія перед самим закінченням сьогоднішнього ранкового зібрання. Це Євангеліє від Матвія, 20 розділ. І ми прочитаємо з першого тексту по сьомий, частину притчі. Бо Царство Небесне подібне одному господарові, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками, по динарію за день послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знову у годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години 11-ї, знайшов інших, що стояли без праці. Та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день, безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви, виноградник». І тема моєї проповіді: в Бога немає безробітних. Слава Богові! Ще раз я повторю. Тема моєї проповіді: в Бога немає безробітних. І слава Богові! Якщо сьогодні ми живемо в такий час нелегкий для нашої країни, коли багато заводів розбомбили, багато підприємств зупинилося, що не розбомблено, це зупинилося, економіка досить слабенька, багато труднощів, проблем, то я хочу вам сказати, на Божій ниві багато, багато є праці. Для нас усіх. Слава Богові! І ця притча Ісус рівняє, каже, Царство Боже подібне до господаря, який вийшов наняти робітників. І декілька таких, перше, я би хотів підмітити, що не залежить, скільки нам років, но ми всі можемо, і для нас всіх є праця на ниві Господній, у Божому винограднику. Не залежить, скільки нам років. Не залежить, яку я вмію професію, що я вмію, що я знаю. Усе, що ти знаєш і вмієш, пригодиться у Божому винограднику. Слава Богові! Якщо ми деколи думаємо, ну для того, щоб щось зробити для Бога, треба щось особливе вивчитись, навчитися, щось там, ще щось, то я вам хочу сказати, оце, що ти вмієш, оце потрібно Божому винограднику. Я маю на увазі добре, зле Треба оставляти. Ще велике щастя, що в Божий виноградник запрошені працювати не залежить, скільки нам років. Дехто каже, ну, якщо й на працю Господню може піти хтось, то тільки молоді. А я вам скажу, на працю Господню запрошені ми всі. І не залежить, скільки нам років. Не залежить. Наоборот, Ісус Христос каже такі слова. Каже, підніміть свої голови і подивіться кругом, як нива, каже, моя пополовіла. І каже, і благайте, пам'ятаєте, кого Він закликає? І благайте Отця, щоб Він послав працівників, бо їх так мало. І ось уявіть собі здоровезний виноградник або здоровезне поле, нива, яка вже пополовіла, і ось її треба збирати, але немає робітників. І як важливо нам сьогодні зрозуміти, побачити це і зрозуміти. І так, перше запитання, на яке я би хотів задати, відповісти, чому так важливо працювати для Бога? От чому? Чому варто відкликнутись, сказати Богові так? Чому варто своє життя посвятити Йому на працю? Чому це варто робити? Чому? І ось перше, тому що це є привілей для людини. Це є велика честь, яку дав Господь людині. Давайте ми собі нагадаємо одну історію. Навіть це, що Господь довірив нам і з вами, навіть ангели не мають права це робити. Давайте собі нагадаємо одну ситуацію з дії святих апостолів, де написано, що був такий сотник Корнилій, побожний, боявся Бога, милостині давав, добрий був і так далі. І ось йому прийшов ангел Господній, з'явився. І пам'ятаєте, що він йому говорив? Він йому не проповідував Євангелію про спасіння. Він йому не проповідував, не розказував про Бога. Він йому сказав прості слова: возьми, поклич Петра, він прийде і розкаже тобі, що тобі треба зробити для спасіння. Давайте задумаємося. Невже ангел знав менше, як Петро? Я не думаю. Я не думаю. Но при тому всьому проповідувати Євангелію, трудитися для Бога, звіщати про Бога.
Привілей мав Петро. Люди. І ось насправді це велика честь. Навіть ангели такої не мають привілеї, як ми з вами. Дивіться друге. Не просто ангели, але дивіться, що апостол Павел каже. Апостол Павел каже так. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували. І дивіться, хто? Хто проповідував? Я, каже апостол Павел, я, Силуан і Тимофій, і так далі. Цебто, коли ти і я, ми є учасниками в ділі Господньому, коли ти і я, ми стаємо людьми, які входимо в Божий виноградник, ми удостоїмося до рівня. Знаєте кого? Апостолів. Учнів Ісуса Христа. Тому це велика честь, яку дав нам Господь, проповідувати про Нього, звіщати про Нього. Найперше, хто був посланий для того, щоб звіщати і так далі. Пам'ятаєте, хто це були? Проповідники. Ой, апостоли і учні, які були з ними. А потім і всі. І ми удостоїлися великої честі разом із ними увійти в Божий виноградник. Тому це є честь. Це великий привілей. Це велике щастя. Звичайно, у Божому винограднику є різна праця. І про це каже апостол Павел. Він каже в Коринтян такі слова. Є різниця між дарами милості, дуже той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається. І далі написано так. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Як він хоче. Але кожен з нас ми наділені якимось даром, який дав нам Господь. І, звичайно, коли я дивлюся на наших співаків, І я думаю, яка це велика честь. Яка це велика честь. Коли ми собі нагадаємо пророка Ісаю, 6 розділ, я хочу це зачепити обов'язково. Я думаю, що навіть наші хористи не задумувалися. Дивіться, що написано. Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його по шість крил у кожному, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». Ви уявляєте, найближчі ангели, серафими, це ті, хто там дуже рядом, вони співали йому, вони прославляли Бога. І от уявляєте, хористи, я сьогодні зараз до вас хочу звернутися. Ви удостоєні такої честі, великої честі. Це прославляти Бога. Це возвеличувати Бога. І коли, знаєте, хтось, я би хотів сказати, якщо вас кличуть в хор, щоб ви співали і трудилися в цій праці, я вам хочу сказати, найперше ви зрозумієте, це честь. Ти будеш стояти в церкві Христа, прославляти вічного, святого, того, про якого написано ангели, вони, пам'ятаєте, вони ноги закривали, вони лице своє закривали, щоб вони не подивитися на нього. А ми з вами удостоїлись такої честі його прославляти. Ви уявляєте, друзі мої, яка це велика честь, яке це велике благословіння, яке це знаєте, я коли я просто так задумався, думаю, який це привілей ти можеш війти у це саме сокровенне і святе. Це достоїнство. Це достоїнство. І коли Бог тобі дав слух і голос, і коли Бог говорить через диригента нашого, обов'язково відкликнись. Це Бог тебе удостоює великої честі прославляти, прославляти Його. Прославляти Його. Це перше. Знаєте, друге, я б хотів ще підмітити таку річ. Ми деколи думаємо, коли ми там щось там, от маємо дар там, зробити добре комусь, там, послужити для когось. Ми думаємо, ну та це не є дуже духовне, ну та хто там зрозуміє, там.
Якщо ти удостоєний послужити церкві, комусь із церкви, це церкві, члену церкви, це привілей. Це привілей. Написано, каже Господь, кому зробили найменшому, то кому зробили? Це мені. Бог тобі дав дар, і ти можеш послужити тим даром, що би це не було. Що би це не було. Я пам'ятаю, колись, я не знаю, чи є брат Ігор Пікуш тут, чи немає. Є брат Ігор Пікуш, чи нема? Нема. То я тим більше можу говорити. Він колись десь прийшов на центр реабілітації до нас і побачив, що у нас там в сокирах, там всюди ручки поламані, це все. Він підійшов до мене і каже: брат Міша, чи можу я це взяти і поробити? Я кажу, треба. І він там зробив, там з ясена ручки поробив, так як має бути, все там зробив. І коли ми, знаєте, взяли, ну, кожен хлопець, хто брав в ручку цей інструмент, після того, як брат Ігор над ним попрацював, знаєте, що робили? Благословляли його ім'ям Господнім. Ви уявляєте, коли ти і я, ми здається, це таке, знаєте, якесь недуховне так виглядає і так далі. Але я хочу вам сказати, Бог це бачить. Бог це бачить. Дуже сильно. Коли ви зробили найменшому, ви зробили мені, каже Христос. Тому ми з вами, коли Бог дав нам честь послужити Йому, це послужити один одному. Це послужити один одному. Це ми служимо Йому. Коли ми служимо людям, ми служимо Богові, друзі мої. Друзі мої. Звичайно, як я сказав, є різні. Коли ти вмієш сказати добре слово, і це слово підбадьорить людей, говори слово. Коли ти вмієш робити добро, там, пожертвувати і потім не чекати віддачі, жертвуй. Це все ти робиш для Христа. Пам'ятаєте, перед дверями в Царство Боже, там буде така дискусія, там буде, ми буквально минулої неділі слухали проповідь про козла, про козлів і овечок. І от, знаєте, Перед дверями в Царство Боже буде два або дві толпи людей буде. Одна толпа людей буде здивована, і друга буде здивована. І вони будуть похожі чимось, здивовані. Перші будуть здивовані, знаєте, ті, каже Христос, каже, я був голодний, а ви мене не навідали, не нагодували. Я був в лікарні, ви мене не навідали, я був там в тюрмі, там, і так далі, і так далі. І каже, і ті будуть стояти і казати, а коли ти був голодний, а ми не бачили? А праведникам, пам'ятаєте, будуть теж здивовані. Каже, а коли ми тебе нагодували? Коли ми це тебе нагодували? А він скаже, от, а ви тому зробили, а ви тому зробили, а ви того навідали, а ви тому зробили, а ви тому в лікарні принесли зубку. Пісненьку, ну і що? Але з того, що ви мали. І є той, хто оцінює високо. І це Христос. І тому перше, я би хотів нас підмітити, нам всім і підбодрити, коли ти і я, ми трудимось для Нього. Це достоинство, це велика честь, це привілей. Це привілей. Ти можеш торкатися, як я сказав вже за хористів, ти можеш торкатися вічно. Ти можеш проповідувати про Христа. Ти проповідуєш про Христа, ти удостоїшся честі апостольської. Ти удостоїшся честі учнівського. Честі великої. Коли ти робиш добре діло, ти робиш не просто Іванові, Петрові, Стефці. Ти робиш Христу. Ти робиш Христу. Тому нехай сьогодні Господь допоможе нам. А що ми можемо робити? Я вам скажу. От навіть, знаєте, деколи, коли наші брати їдуть на схід, і наші сестри виходять і печуть пиріжки там всякі такі різні. Я вам скажу, коли ти приїжджаєш туди і з хлопцями витягуєш оту паку пиріжків свіжих. І вони це їдять, аж за вухами хлопають, і ти разом з ними, признаємося чесно, і ти разом з ними, і ти думаєш, Господи, як це добре, як це добре. Тому, друзі мої, тому хай Господь нас благословить. Не думаймо, це, що ніби не духовне, що воно, ну, щось таке. Або деколи ми думаємо, та що це за служіння хору, я вам скажу.
Я вам скажу, багато невіруючих людей дивляться нас і мені кажуть, ох, як у вас співає хор. Я думаю, мали би сказати, які гарні проповідники. Та ні, кожен раз кажуть, який хор. Я вже чуть не завидую хористам. Сам піду скоро в хор, напевне. Друзі, це велике честь, це достоинство. Друге, чому я маю трудитися для Бога, проповідувати, звіщати про Христа, трудитись для Нього. Це повеління Христа. Я виконую повеління Христа. Каже апостол Павел такі слова. Каже, коли я не проповідую про Христа, то що мені? Горе. Горе мені. Коли я не труджуся для Нього, другими словами, мені горе. Це проблема тоді. Коли ми читаємо Марка 16 розділ, написано так. І сказав Ісус до них: ідіть і по цілому світові та всьому створінню, що робити? Звіщайте Євангелію. Проповідуйте Євангелію. Хто як уміє, на якому рівні. Не казали, не сказав Христос, вам треба закінчити біблійні курси, вам треба закінчити бакалавра. Це варто вчитися, потрібно вчитися. Але для того, щоб проповідати Христа, засвідкуйте, що зробив Христос в вашому житті. І цього достатньо, щоб люди повірили в Христа, що Він діє. Ми виконуємо повеління Христа. Ми стаємо виконавці волі Господньої. А коли я це не роблю, то що я? Я не виконавець. Тоді горе мені. Тоді проблема. Написано, а як увірують, як не почують. Ми стаємо, знаєте що? Ми стаємо людьми, які перешкоджаємо просто Євангелії звучати людям. Ми закриваємо ці двері Євангелії. Я маю запитання, а чи ми маємо право це робити?
Закривати двері Євангелію? Ні. Бо закриваючи комусь, ми закриваємо, знаєте кому? Собі. Написано, що віруємо для праведності, а ісповідуємо, звіщаємо. Для чого? Для спасіння. Для спасіння. Цебто, коли ти і я, ми Євангелію проповідуємо, ми не тільки проповідуємо для людей. Ми проповідуємо, знаєте, ще для кого? І для себе. Бо найперше, коли ти проповідуєш, хто чує? Ти сам. Ти сам чуєш. Ти сама себе, сам себе утверджуєш в Євангелії. О чому справа. Ти сам собі знову і знову народжуєш віру. Розкажу такий один випадок. У нас колись була одна зустріч, і мене попросили, щоб я розказав, що Господь зробив в моєму житті. Я вже це давно так робив. І мене так почали питатися з самого початку, як ти прийшов, як ти покаявся. Я вже так давно робив, що я ж почав говорити, і знаєте що? І я пережив, пам'ятаю, такий момент. А в мене так якось так складно було в моєму житті. І я пережив, який добрий Господь. Проповідуючи комусь, звіщаючи комусь, я сам пережив, що добрий Господь. Тому, друзі мої, виконуючи повеління Христа, ми самі себе утверджуємо. Виконуючи повеління Христа, ми самі себе утверджуємо в вірі і спасаються другі, бо почують Євангелію. Третє – це доказ, що ми любимо Бога, коли ми трудимося для Нього. Ісус розказав притчу про двох чоловіків, двох синів. Один батько мав двох синів. І сказав: ходіть, попрацюємо в мій виноградник. І перший сказав, пам'ятаєте, що з радістю, там, все, я йду, але не пішов. А другий сказав, я не піду, але пішов. І от ми часто похожі, знаєте що? Ми часто, от коли дивлячись на ту притчу, що ми скажемо, хто насправді любить Бога, любить батька свого по-настоящему? Той другий син. Може, там обурився, може, там щось, але пішов виконувати волю батька. Пішов. Друзі мої, один із доказів, що ми любимо Бога, це коли ми трудимося для Нього. Коли ми здатні потрудитись для Нього. Не просто словами казати.
Але ділом, ділом. В земному житті ми знаємо, якби наші, наприклад, жінки або чоловіки тільки на словах казали, що вони нас люблять. Наприклад, жінка би нам казала: я тебе люблю, але не прала, ну, не дивилася за нашою чистою одежею, не дивилася, щоб там зварити нам їсти, не дивилася там, щоб в хаті прибрано було, не дивилася, що би ми сказали. Ми би раз потерпіли, другий раз, а потім було би то, що Коля казав. Були б ті конфлікти, але щораз то більше. Щораз то більше. Тому, друзі мої, це є доказ, що ми любимо Бога. І так, чому необхідно працювати? Тому що, перше, це є привілей, який дав нам Бог. Це привілей. Різні дари Він дає. Усім різне. Але це привілей потрудитись для Нього. Це щастя. Друге, це повеління Христа. І третє, це є доказ того, що я люблю Бога. Це є доказ. Не будьмо, не думаймо, що, пам'ятаєте, Ісус колись з'явився після Воскресіння Петру і каже: Петре, чи ти любиш мене? І Петро, як мужики, так бистро, люблю. Що Ісус йому каже? Паси ягнята мої. Зразу йому каже: йди, йди щось роби. Не просто говори, але роби. Друзі мої, доказ того, що ми любимо Бога, це коли ми трудимося для Нього. Кожен даром, який дав нам Господь. А я знаю, що в більшості ми знаємо, а хто не знає, який має дар, і я вам скажу, попросіть, щоб він вам відкрив. Попросіть, він відкриє. А якщо до кінця не знаєте, підійдіть до братів старших, обов'язково. Обов'язково вони вам щось підкажуть. Чи ви будете з ним згідні з тим даром? Може і ні, але попробуйте. І обов'язково ви побачите, знайдете свій дар, який дав вам Бог, щоб ви трудились для нього. Тому важливо сьогодні бути винограднику Господньому. Хай Господь нас благословить.